Я вчора чув свій смертний голос. Він тихо так прошепотів, що серце б'ється та водночас ще буде жити кілька днів. Тепер так важко довіряти, ще важче далі буде йти. Але я завжди буду знати, що та єдина була ти. Я вчора чув твій голос добрий, та дотик твій відчув рукою. Я хворий, мила, дуже хворий, і весь цей час хворів тобою. Та кожен день, та кожну мить твій слід шукаю безупинно, і на краю мій світ стоїть, а я за ним іду нестримно. Я знаю, так повинно бути, так захотіла наша доля. Але я завжди буду чуть твій милий спів під звуки моря. Я все одно буду кохати, хоч не знайду твої сліди, але я завжди буду знати, що та єдина була ти.